Вітаю вас, шановні друзі! Перш ніж перейти до сьогоднішньої теми, хотів би вибачитись перед підписниками за те, що досить довгий час на каналі не було ніяких відео. Надалі спробую виправитись і викладати нові ролики частіше. Отож, повертаючись до теми, чи потрібна Україні своя ідеологія? Спершу давайте визначимо, що означає це поняття. Ідеологія – система філософських, політичних, моральних, релігійних і мистецьких поглядів, що характеризують певне суспільство, впливають на формування світогляду та переконань. Саме у відсутності такої системи, на мою думку, і криється головна причина усіх тих трагедій, нещасть та поневірянь, які пережила українська нація за останні сто років. Саме через відсутність ідеології та нехтування національними інтересами українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років завершилась поразкою та поневоленням української нації на довгі десятиліття. Саме тому, навіть після відновлення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році при владі досі знаходились прокремлівські елементи та олігархи, які на протязі більш ніж двох десятиліть обкрадали країну та армію і робили все, аби максимально послабити нашу обороноздатність та розколоти українське суспільство. Пізніше, а саме у дві тисячі чотирнадцятому році, це призведе до анексії Криму та початку гібридної російсько-української війни, яка вже у дві тисячі двадцять другому році переросте у повномасштабну. Що тут казати, якщо донедавна в Україні легально діяли проросійські й відверто антидержавницькі партії? І як я вже казав, це все сталося через відсутність офіційної державної ідеології, сили, яка б могла об'єднати українське суспільство та стати на противагу як російському стадному колективізму, так і ліберально-егоїстичному індивідуалізму. Цією ідейною силою якраз і є український націоналізм та націократія. Якщо ж з терміном націоналізм майже всі знайомі, про нього я розповідав в одному зі своїх минулих відео, то про націократію треба розповісти більш детально. Націократія – режим, основні принципи якого були розроблені членом проводу і ідеологом ОУН полковником Миколою Сціборським, передбачає панування нації у власній державі. Тобто, що це означає? Нація, як природня ієрархічна спільнота, найбільший живий духовний та біологічний організм, що має спільне походження, багатовікову історію, мову та традиції, є найбільшим та єдиним джерелом влади в країні, на відміну від демократії, де джерелом влади є роздута сіра маса під назвою народ. Це підводить нас до ще однієї важливої тези націократії – оцінка голосу. Тобто, відповідно до взятих обов'язків, дії тієї чи іншої особи або потенційної користі, яку вона принесла чи може принести нації, вартість її голосу збільшується. До принципів націократії також належать надкласовість, відмова від внутрішньої класової боротьби і антипартійність. Отож, як ми бачимо, головна мета націократії – прибрати недоліки демократії, джерело влади зробити компетентним, а відповідальність персоналізувати.
Особливе місце при націократії посідає також і мілітаризм, адже для захисту своїх кордонів і національних інтересів потрібна сильна, вмотивована і професійна армія. Держава має постійно розвивати В П К, підтримувати і фінансувати різноманітні військово-патріотичні організації, стежити за здоровим вихованням молоді. Отож, наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!